Сьогодні 26 березня. Ми знаходимося на тому самому місці завдяки нашій громаді, активістами громадської організації «Народна сила» було зібрано 957 гривень. Ми дуже дякуємо нашим громадянам і всім, хто підтримує нас і наших хлопців в АТО. А ще зараз я хочу показати вам, показати Юра, йдемо покажемо. Що в нас? От сьогодні люди знесли, у нас продукти є, от продукти, відра є, але я хочу звернути увагу, подивіться, оці каструлі, це принесли люди їх. Вони, щоб зараз їх побачили, вони б їх не впізнали. Наші дівчата, Іра Сплавник, вичистила їх, видраїла. О, ще 10 гривень.
Значить, 967 гривень.
Да, 967. Да, ставте.
Дякую.
Здоров'ячко. Дякую. А тут дівчата, вон Таня Мардар принесла нам отакі, значить, борщі. Ну, і от бачите, картоплю люди приносять.
Ще.
Так. Ага, дякую. То значить, яка це у нас сума?
967 і 40, 1007 гривень. Так.
1007 гривень, бачите?
Вот так, бачите, 1007 гривень сьогодні.
Дякуємо всім небайдужим людям. І я думаю, ми загальними зусиллями зробимо все для наших хлопців. Слава Україні!
Багато вже продуктів ми завезли сьогодні. Картопля, морква, відвезли все в склад. Хлопці під'їжджали, забирали. І всім дуже дякуємо.